Угода століття, вебкам, оголення і антидронові сітки для Херсона. Ми вирушили до місця, де мала б кипіти підприємницька діяльність. Схоже, ось тут лучанка Наталія Борщевич, котра, як пишуть ЗМІ, прославилась пікантним минулим, тепер, напевно ж, мала би пакувати антидронові сітки для Херсонщини. Схоже, саме у цьому будинку зародилася бізнес-ідея, як після плетіння сіток для спокуси чоловіків освоїти мільйони на обороні Херсона. Це колишній гуртожиток. Судячи з відкритих даних, лучанка зареєстрована тут як підприємиця. Журналісти публікують фото з відкритого доступу. Посадовці Херсонської ОВА готові були щедро виділити новоспеченій бізнесменці аж понад 6 мільйонів гривень. Чому? Подекуди адреса говорить більше, ніж будь-який коментар. Ми ходили, шукали, де ж тут надія на оборону Херсонщини. Кого не спитаємо, про таку підприємицю не чули.
Не знаю.
Не знаєте, не чули таку?
Ні. Ні, не чула.
Постачати мала антидронові сітки для Херсона. Не чули такого тут підприємиці такої?
Чесно. Ні, людей дуже багато живе, я не знаю.
Йдемо всередину шукати квартиру чи то пак офіс Наталії Борщевич. Ось цей поверх. У коридорі запах часу, облуплені стіни, гул старих труб. Враження, що фарба тримається лише на тому, що нема куди падати. А ось ніби як двері до офісу бізнесменки. Жодної вивіски, таблички, навіть килимка «Welcome». Нічого, що могло б хоч якось натякати на успішну підприємницьку діяльність. Сусіди дивляться на фото і впізнають Наталію.
Так, вона.
Часто буває тут?
Так, вона тут живе, здається.
Ось ця дівчина, так?
Я її бачу тільки зранку і ввечері.
За дверима ніхто не відповідає, тихо. Можливо, новоспечена бізнесвумен поїхала у нове місто дізнаватися, кому ще потрібні сітки.
То вона тут.
Так, але я її тут рідко бачу.
А чим вона займається?
Я не знаю, я вам не скажу. Я знаю, що вона колись в Рівно десь жила, чи де, чи я навіть не знаю, чи в Тернополі.
Між тим, кілька років тому лучанкою з іменем Наталія Борщевич зацікавилися правоохоронці.
Обвинувачується у розповсюдженні відеопродукції порнографічного характеру. З відвідувачем сайту за сплачені ним грошові кошти оголилася та крупним планом на веб-камеру демонструвала свої статеві органи, торкаючись їх за допомогою рук та інших предметів.
Як вказано в ухвалі суду, лучанка спочатку уклала з прокурором угоду про визнання винуватості, а потім просила суд відмовити у затвердженні цієї угоди. Мовляв, не в повній мірі розуміла її зміст та наслідки. Тепер ця справа немов зависла у повітрі, жодних свіжих ухвал суду.
Ми ж обов'язково поцікавимось у волинської Феміди, чим завершилась ця історія. Втім, повернемось до оборони Херсонщини. Як могла статись така карколомна кар'єра на мільйони?
Я думаю, що хтось за цим стоїть, раді Бога. Щоб, ну, от, як перше, що спадає на думку, це <laughs> щоб не афіширувати свою фамілію, хтось афіширує цю. Ну, це перше, що мені спадає середньостатистичним розумом.
Ми спробували додзвонитися до Наталії.
На момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Номер телефону не відповідає. Між тим, херсонським журналістам Наталія Борщевич розповіла про кримінальне провадження.
Та я й не займалася цим, це щось там вони попутали в якихось базах. Воно швидко і закінчилось.
Розказала і про початок бізнес-плану оборони Херсонщини.
Я взагалі була в Херсоні, побачила, що таким цікавляться. Запропонувала послуги її. Давайте залишимо таємницю, я все ж не можу розповідати.
Її земляки у таку підприємливість не сильно вірять.
А, це ця, що модель, оця. Я десь читала новини. Ну тільки я, чесно, я її ніколи не бачила. Дивлячись по тому, як ця <laughs> підприємиця виглядає, і які в неї репутації, то я не знаю, ну, як вона взагалі могла такими займатися серйозними справами. Я так думаю. Скоріше всього, це вона просто якась підставна особа, а скоріше всього, це, ну, напевно, хтось інша людина цим всім займається, а вона просто як записана людина, яка цим всім нібито займається.
У Херсонській обласній військовій адміністрації увазі журналістів до освоєння бюджетних грошей на оборонці не надто зраділи.
Ви що, на рашиків працюєте чи що? Пишете гадости такі.
Я коментарі не надаю, звертайтеся у законному порядку.
Після того, як журналісти розповіли про цю закупівлю, договір із Лучанкою розірвали.
Таких Наталь у нашій країні, на жаль, дуже багато. Хтось знайдеться інший.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.